Ранок, мої любі діти. У нас зараз з вами зима, тому я сьогодні пропоную з вами разом зі мною зробити сніжинку. Ось нам знадобиться ось такий круг синього кольору і звичайні ватні палички. Одна в нас буде ціла, декілька ми розрізаємо навпіл, а декілька ми ще розрізаємо навпіл, робимо ось такі маленькі. І ми з вами зробимо таку сніжинку, яку можна буде потім повісити на ялиночку. Для цього ми спочатку ось так намажемо, вирізали смужку із паперу і ось так її ми приклеїмо. Так. Залишки клею заберемо серветкою. І у нас ось так можна буде її потім повісити на ялинку. Тепер ми з вами будемо робити звичайну чи чарівну сніжинку. Беремо цілу паличку і ось так її спочатку цілу приклеюємо. Тепер ми беремо ті, які в нас половинки, і приклеїмо ось так. Дивіться. Так, так. Тепер беремо ще раз. Так, так, так. Так, бачите, можна залишити, якщо вам бажається, ось таку сніжинку, але я пропоную вам зробити її більш тендітною. Намазуємо і беремо ще менше, ось такого розміру, і ось так приклеюємо. Дивіться. Так. Так.
І ось так, дивіться. Яка гарна в нас вийшла сніжинка. І коли вона висохне, ви її потім зможете, дивіться, повісити на свою ялинку.